Вітаю! Сьогодні на каналі Nice Tasty ми будемо готувати курячі котлетки з болгарським перцем. До справи. Для цього нам потрібне саме куряче філе, сало, справжній український продукт, болгарський перчик, цибуля, чесничок, зелень та яєчко. Почнемо з приготування фаршу. Для цього нам буде потрібно м'ясорубка та перекрутити наші всі інгредієнти на ній. Ми пропустили нашу курицю та овочі через м'ясорубку, отримали такий м'ясо-овочевий фарш. Туди ми додаємо одне яйцо, зелень, солимо, перчимо та трошки червоної паприки для смаку. І це все діло гарно вимішуємо. Вимішали наш фарш, запах перчика болгарського уже неймовірний. Далі переходимо до паніровки. Я панірую в сухарях. Для цього нам потрібні сухарі, фарш, деко, пергамент і до справи. Змочили трішки ручки для того, щоб фарш не прилипав. І починаємо формувати нашу котлету. Фаршик трошки буде жидкуватий, але нам це і потрібно, бо ми їх зразу після паніровки відправимо в духовку без обжарки на сковородці. Зробили форму, кидаємо в сухарі, покриваємо сухарями і дороблюємо форму такими поступовими рухами. Форма наша готова, відправляємо на пергамент. І повторюємо так з кожною котлеткою.
Сформували, запанірували наші котлети і відправляємо їх в розогріту духовку на 160 градусів на 20 хвилин. Пролетіло 30 хвилин, наші котлети готові. Як бачите, можна зробити це без сковорідки. Розрізаємо. Як бачимо, всередині готові, соковиті. Якщо вам сподобався рецепт, ставимо лайк, підписуємося, комент обов'язково. Мені смачного, вам до зустрічі!